В вікні я чув маленький тихий стукіт, то горобець просився у тепло. Мабуть, вже холод, голод його крутить, а за вікном так холодно мело. Зима прийшла з холодними стежками, через ліси і села, і міста, а за вікном біленькими рядками зима писала білого листа. І так зима приходить із листами, несе мороз, холодний білий пух, а за вікном постукує з ланами і відкрива великий білий луг. Зима пише дійсно нам кожного року білого нового листа, але я надіюся, що цьогоріч цей лист буде про припинення війни і настання такого довгоочікуваного миру. Щоб нарешті не гинули люди, діти, наші захисники і захисниці, герої. Як завжди, бажаю вам, друзі, тільки всього найкращого. Нехай все те добре і очікуване, яке ви собі загадали, неодмінно збудеться. Нехай все найкраще прийде до вас у цьому новому році. Тому бажаю всім вам віри, надії, любові, янгола-охоронця за спиною, кожному і кожній з вас. Нехай все збудеться тільки до кращого. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв. Хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Зло перемагаємо добром. Поки наші мрії живі, поки живі і ми. Бути добру і з Богом.